Збував боєприпаси та психотропи. У Калуші правоохоронці викрили та затримали сорокаоднорічного зловмисника. Чоловік раніше неодноразово судимий за наркозлочини. Поліцейські задокументували кілька фактів його протиправної діяльності.
Поліцейські встановили, що в липні цього року чоловік незаконно придбав корпус ручної осколкової гранати еф один. Вибухонебезпечні предмети він зберігав за місцем свого проживання, а згодом збував. Окрім цього, слідчі з'ясували, що у вересні фігурант торгував особливо небезпечними психотропними речовинами.
За місцем проживання фігуранта проведено обшуки, речові докази направлено на експертизу.
Поліцейські вилучили кошти, отримані, ймовірно, від торгівлі забороненими речовинами та небезпечними предметами. Також вилучили мобільний телефон, подрібнену речовину рослинного походження. Всі речові докази слідчі направили на експертизу. сорокаоднорічного фігуранта слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а також частина друга статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Невдовзі суд обере фігуранту запобіжний захід. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Один чоловік загинув, інший травмувався. На Прикарпатті вибухнула алюмінієва ємність. Унаслідок цього тридцятисемирічний місцевий мешканець загинув на місці. Також тридцятидвохрічний чоловік отримав тілесні ушкодження. Його доставили до лікарні.
На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські попередньо встановили, що під час проведення зварювальних робіт алюмінієвої ємкості на подвір'ї стався вибух. Внаслідок цього вибуху зайнялася горюча рідина на площі близько двох квадратних метрів.
Вчора близько першої години дня до служби порятунку надійшло повідомлення про вибух на території приватного домогосподарства у місті Бурштин Івано-Франківського району. До місця події було оперативно направлено рятувальників двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини міста Бурштин. Площа пожежі складала орієнтовно два метри квадратних. О тринадцятій п'ятнадцять вогнеборці оперативно пожежу ліквідували.
За фактом вибуху правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Вони встановлюють усі обставини інциденту.
Берегти пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу свободу. У Франківську відкрили анотаційні дошки двом полеглим військовослужбовцям – Станіславу Сахніку та Тарасу Кадуку. Пам'ятні знаки встановили на фасаді ліцею номер двадцять один. Тарас Кадук став на захист країни у дві тисячі сімнадцятому році, був старшим солдатом. Після завершення першого етапу служби повернувся до рідного міста й працював водієм, згодом за кордоном. У дві тисячі двадцять другому році чоловік одружився і став батьком. Але у квітні дві тисячі двадцять четвертого знову пішов боронити країну в складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Загинув захисник сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Я його виховала з маленького, бо мама поїхала до Італії.
І вони були троє дітей коло мене. Для мене дуже добрим він був. Дуже. Я не маю за нього що сказати. Він для мене був як син. Він попрощався з братом рідним і сказав, що звідти вони не вийдуть, того, що вони не мають чим стріляти. Один командир сказав тікати, другий сказав йти вперед. І їх так накрили там.
Станіслав Сахнік був офіцером, який щиро любив військову справу. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист країни, брав участь у боях за звільнення Києва. У лютому дві тисячі двадцять третього року лейтенант Сахнік розпочав службу у тридцять першій окремій механізованій бригаді на посаді командира першого танкового взводу. Загинув боєць п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Захисник посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня та є почесним громадянином Івано-Франківська.
Вони мали завдання прострілятися і відійти. І коли, каже, вони поверталися, вони бачили, що дуже багато ранених було. І вони почали їх грузити на броню і возити танками. І їм не треба було повертатися назад, але вони хотіли ще забрати. І каже, Ярик, його друг, каже, тьотя Ір, ми ж знали, що ми не повернемося, що нам, нас можуть там чекати, але каже, ну, інакшого виходу не було, ми мусили їх спасти. І вони, коли повернулися туди, їх просто забомбили, закидали птурами, і він загинув. Капітан свого танка, він був капітаном.
Важливо вшановувати пам'ять захисників та допомагати тим, хто захищає нашу країну зараз, наголошує міський голова Руслан Марцінків.
Завдяки їх героїчної постави ми маємо можливість сьогодні мати українську школу, український прапор і українську державність. Дорогі діти, пам'ятайте, якою ціною, великою ціною дається сьогодні українська держава. Тому пам'ятаємо той чин, пам'ятаємо, якою дорогою ціною є сьогодні українська держава.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Забезпечити населення якісною питною водою навіть в умовах війни. В Івано-Франківську презентували спеціальну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо дотримання права громадян на чисту та доступну воду під час воєнного стану. В основу документа лягло дослідження Дмитра Лубінця. Уповноважений наголосив, це не просто ресурс, а необхідна складова гідного життя. А цілеспрямовані атаки агресора на цивільну інфраструктуру безпосередньо впливають на реалізацію цього базового права та ставлять під загрозу екологічну безпеку.
Якщо говорити про прямий вплив війни, то насамперед це масштабне забруднення водних ресурсів. І от на слайді ви можете побачити, що найбільш постраждали річки Дністер, Дніпро та Сіверський Донець. Внаслідок обстрілів знищена інфраструктура, потрапили у воду нафтопродукти, хімікати, відходи, погіршилась якість питної води навіть у тих регіонах, які знаходяться подалік від лінії фронту.
Станом на дві тисячі двадцять третій рік в Україні пошкоджено або зруйновано п'ятсот вісімдесят дев'ять об'єктів централізованого водопостачання та водовідведення. Орієнтовна вартість їх відновлення – понад дев'ять з половиною мільярда гривень. Утім, ситуація в Івано-Франківську не найгірша в порівнянні з іншими регіонами.
Станом на двадцять третій рік населення Івано-Франківської області було охоплено централізованим водопостачанням в містах на дев'яносто два і сім відсотків, ес ем те тридцять шість і сім відсотків, в селах шість і п'ять відсотків. Централізоване водовідведення в містах вісімдесят чотири і шість, ес ем те тридцять вісім і три, у селах п'ять цілих сім десятих. тридцять дві цілих три десятих мереж централізованого водовідведення характеризуються як аварійні. Показник аварійності мереж становить одна аварія на один кілометр мережі, тридцять три і один насосів потребують зміни.
Ту комплексну проблему, яку ми бачимо вже на сьогоднішній день, це те, що, наприклад, тарифи в великих громадах, таких як Івано-Франківська, де ми сьогодні присутні, встановлює ен ка ер е. На сьогоднішній день це є двадцять вісім гривень за кубічний метр, і з розрахунків самого водоекотехпром собівартість куба води становить сімдесят з лишнім гривень. Ми розуміємо, яка це різниця – двадцять вісім і сімдесят гривень. Мова про інвестиційну складову взагалі не йде. Дуже багато громад завдяки грантовим коштам, власне, міняють і встановлюють нове обладнання, особливо на перекачувальних станціях, очисних станціях. І це, це ми, ми, як представники уповноваженого, тільки це вітаємо.
Якість питної води на Франківщині перебуває під постійним контролем. Фахівці зазначають, за останні п'ять років в області не зафіксовано спалахів інфекційних хвороб, передача яких могла б відбуватись через воду.
Військовий час ми проводимо дослідження води питної з централізованого водопостачання щоденно. Хороша, якісна вода є запорукою здоров'я населення, і особливо це важливо в умовах сьогодення, в умовах тих викликів, які стоять перед нашою країною. І в нашій області ми так само маємо бути готові до всіх ситуацій, які можуть бути загрозливими саме для того, що населення може недоотримати воду належної якості.
Як встановили фахівці, наразі в області понад сорок відсотків водних мереж є зношеними, що потребує термінового оновлення та модернізації для забезпечення надійного водопостачання населення. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Взаємодія освіти, культури та бізнесу. В університеті короля Данила відбувся піар-ралі, брендинг у дії, реклама, маркетинг, комунікації. На заході учасники дізналися про побудову піар-стратегії, типові помилки та найкращі практики створення унікального іміджу.
Ініціатива об'єднала студентів, молодих спеціалістів, а також досвідчених фахівців, які поділилися власними порадами створення успішного бренду. Серед запрошених радниця головнокомандувача Зе Ес У зі стратегічних комунікацій з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки Людмила Долгоновська. Спікерка каже, найважливіше у побудові персонального бренду, щоб створений образ відповідав реальності.
Ти працюєш і над ідентичністю, власне, про що ти, та, які сутнісні речі, які ти маєш розкрити, які твої цінності, які твої пріоритети в діяльності, щоб люди розуміли, та, про що ти, хто ти. Так? Ти працюєш над сприйняттям, над цим образом, щоб те, яким тебе бачать, відповідало твоїй суті, та, що ти хочеш донести. І, власне, це вже більш така механічна робота, яка втілюється через різні канали комунікації, і в соціальних мережах, та, і через спілкування з медіа, і особисте спілкування. Тобто є кілька таких форматів, в яких можна розкрити цей образ або імідж, як ми кажемо в професійній лексиці.
Також на заході обговорили побудову бренду благодійних організацій, особливо в умовах війни. Своїм досвідом поділилася директорка зі зв'язків з громадськістю та комунікацій Superhuman Center Соломія Буй. Вона представниця Всеукраїнського сучасного центру воєнної травми, що займається протезуванням, реабілітацією та психологічною підтримкою постраждалих дорослих і дітей. Спікерка каже, для бренду важливо вміти доносити інформацію до різних аудиторій, як цивільних, так і військових та ветеранів.
Благодійні організації зазвичай працюють за рахунок донатів, за рахунок коштів благодійників. Тому для благодійних організацій критично важливим є правильна комунікація, правильна вибудова власного бренду, правильне, правильна комунікація меседжів до аудиторії, щоб аудиторія не просто давала вам свої кошти, не просто донатила, а розуміла, що вона стає співучасником важливої справи і долучається до чогось більшого.
Таку подію у виші організовують не вперше. Вона була традиційною ще у докарантинний період. Нещодавно керівництво вирішило відновити ініціативу, адже це чудова нагода поспілкуватися та отримати новий практичний досвід.
Такий захід ми вже організовуємо не вперше. Ми започаткували цю гарну традицію ще до карантину, однак всім відомі нам події, на жаль, трішки його призупинили. Однак навесні у нас був такий невеличкий розігрів цього заходу. Ось, ну і вже зараз в результаті організувалася настільки масштабна подія. Цінність заходу в тому, що тут на реальних практичних кейсах ми будемо обговорювати, аналізувати актуальну зараз тему – брендинг у дії, тобто рекламу, маркетинг, комунікації.
Це не просто захід, це майданчик, який поєднує стратегічне мислення, практичний досвід, а що саме головне, це живе спілкування з професіоналами, які формують інформаційний простір сучасної України. Для студентів це безцінна можливість побачити, як їх знання, набуті в університеті, трансформуються в практичні кейси, Просування брендів, безумовно, вибудовування комунікації та формування піар-стратегій. Що слід зауважити, що дана подія, вона поєднує представників бізнесу, освіти і, безумовно, креативних індустрій.
Освітній захід, розповідають організатори, знову планують зробити традиційним. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Майбутнє сфери гостинності. У Франківську провели форум «Нові тренди індустрії гостинності». Захід об'єднав близько півсотні викладачів профільних навчальних закладів, щоб обговорити, як сучасні технології змінюють сервіс, спеціалізація закладів, розвиток мереж, діджиталізація і навіть штучний інтелект. Усе це стає частиною нової культури гостинності. Учасники переконані, поєднання традицій та інновацій є ключем до розвитку регіону і підвищення його туристичної привабливості.
Новітні, я так вважаю, технології, які будуть застосовуватися в майбутньому щодо споживачів, це великий спектр додаткових послуг. Той пост, ті послуги, ще раз повторюсь, які ми можемо отримати у себе вдома. Готельне підприємство – це місце для тимчасового перебування, проживання. Хоча це має бути місце для комфортних, комфортних умов надання послуг споживачу. От коли буде комфортне, і сьогодні навчальні заклади саме цим займаються, щоб фаховість, фаховість і ті нові тенденції, які впроваджуються в галузі індустрії гостинності, вони мають передаватися новому поколінню і в подальшому, щоб ці фахові спеціалісти надавали якісні послуги.
Про креативні тенденції фуд-дизайну та фудстайлінгу розповіла Тетяна Колісниченко. Каже, це не лише про красиві страви, а справжнє мистецтво, що поєднує гастрономію, естетику та маркетинг. І такі творчі рішення допомагають закладам вирізнятися серед конкурентів і створювати власний унікальний стиль у сфері гостинності.
Всі ж ми знаємо, що у нас є якісь події, якісь свята, і ми не можемо обійтися без десерту. Але що таке десерт? Десерт ми пропонуємо – це торти, які безпосередньо оздоблюються цією цукровою флористикою. Вони повністю їстівні ці роботи. В кожній роботі більше тисячі навіть деталей. І для того, щоб їх зібрати, це довгий кропіткий, довга кропітка праця, ну, але ж ця праця стоїть тих результатів. Наш споживач, що він? Він намагає не тільки споживати їжу, чим, а ми споживати їжу не тільки, ну, щоб вона була смачна, але ж і глазами.
Дізнатися про нові тренди у сфері гостинності на форум приїхала з Черкас Станіслава Пасєка. Жінка – завідувачка кафедри туризму і готельно-ресторанної справи, яка вже понад двадцять років працює зі студентами. Каже, постійно намагається впроваджувати в освітні програми сучасні тенденції, щоб навчання відповідало вимогам часу та ринку гостинності.
Наше покоління зовсім те, що було двадцять років наші навчальні програми, вони зовсім відрізняються від сучасних. І оці сучасні тренди Цей захід дає змогу нам якраз і познайомитись з цими інноваціями, які є. Дуже просунулася цифровізація, екологізація готелів. Це все те дуже важливе, чому ми маємо вчити студентів.
Форум тривав упродовж дня. У межах заходу відбулося шість дискусій, під час яких учасники активно обговорювали актуальні питання розвитку. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
На Прикарпатті спостерігають зниження рівня захворюваності на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, за минулий тиждень області захворіло майже п'ять тисяч осіб. Серед них понад половина діти. Це на десять відсотків менше у порівнянні з минулим тижнем.
У нас почався епідсезон двадцять дев'ятого вересня, він буде тривати аж до двадцятого тижня наступного року, тобто це близько до кінця травня. Зараз у нас закінчився сорок другий тиждень і протягом звітнього тижня в області захворіло чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дві особи, з них шістдесят відсотків це були діти. В заклади охорони здоров'я області госпіталізовано шістдесят сім осіб. Також на ковід дев'ятнадцять протягом звітнього тижня захворіло сорок дев'ять осіб, з них п'ятеро дітей до вісімнадцяти років. В заклади охорони здоров'я області госпіталізовано сорок осіб з діагнозом ковід.
Від початку епідемічного сезону на Прикарпатті зареєстровано понад п'ятнадцять з половиною тисяч випадків захворюваності на грип та ГРВІ. Медики наголошують, найефективніший спосіб захиститися від інфекції – вакцинація.
Найефективнішою профілактикою від гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі грип, є вакцинація. З початку епідсезону в області проведено понад півтори тисячі щеплень проти грипу, а за звітній тиждень проведено понад шістсот сімдесят щеплень проти грипу.
До слова, в області офіційно підтверджено тридцять один випадок нового штаму омікрону «Стратус». Його виявили в п'яти районах. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два. «Забудь мене, знайди мене». У Франківську презентували дебютний роман франківського художника, журналіста й фотографа Ігоря Роп'яника. Події розгортаються у середині ХХ століття на території Галичини у часи великих історичних змін. Тоді на цих землях панували окупанти, які швидко змінювали один одного, називаючи себе визволителями. У центрі твору історія декількох родин, долі яких тісно переплітаються на фоні війни, зрад, любові та боротьби за виживання.
Серед героїв головних там в мене є чотири сім'ї, долі яких перегукуються, долі яких поєднані в таких тяжких ситуаціях. Ось. І ці всі герої властиво вигадані, це є художній твір. Хоч в мене багато в цьому творі є документального, це є локації нашого міста, є різні ну, відомі місця, є, як засновувався гастроном, чернівецький гастроном, там є і друкарня.
У книзі також змальовано долю батьків автора, зокрема його матері, яка пережила два заслання до Сибіру, бувши ще дитиною. Роман, каже письменник Василь Добрянський, має неабияке значення для кожного, хто хоче краще зрозуміти, що пережили наші предки і як їхня боротьба за свободу відгукується у подіях сьогодення.
Я думаю, буде читачам цікаво побачити Нашу історію у певному екскурсі, епічному такому, з тим, що відбувалося, і те, що відбувається зараз. Бо й тоді, і тепер а українці боролися проти москалів, проти їхньої жорстокості. І як бачимо, та боротьба, ті жертви, які були закладені попередніми поколіннями, в тому числі родиною Ігоря Роп'яника, сьогодні мусять продовжитися, аби відстояти свою незалежність.
Книга стала результатом двадцятирічної праці митця. Перші сторінки чоловік написав ще у молодості, однак через зайнятість живописом цей проєкт залишався незавершеним. Лише минулого року, пообіцявши матері завершити розпочате, художник знову взявся до роботи.
Почав двадцять років тому писати. Ось, але завжди от якісь такі поточні справи, то газетна робота, то живопис, і все якось відкладав. Ну, а минулого року так і вирішив, що треба довести справу до кінця, бо я своїй мамі пообіцяв вже давно, що я цю книжку напишу і треба зробити. І ось так вийшло, що в червні цього року я книжку дописав і пощастило, що вже і встиг видати.
Нещодавно дебютний роман автора здобув значний успіх на Львівському книжковому форумі. Увесь тираж розкупили ще до завершення події. Зараз Ігор Роп'яник не зупиняється на досягнутому. Він уже працює над новою книгою, у якій планує продовжити дослідження теми пам'яті родинних історій та української ідентичності. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Коли спорт може бути потужною силою підтримки та єднання, франківський «Ураган» вкотре долучився до ініціативи координаційного центру Save Ukraine Now та спрямував кошти, зібрані на домашніх матчах, на придбання старлінків для військових. У клубі кажуть, завдяки небайдужості вболівальників нині мають змогу не лише показувати результати на паркеті та займатися улюбленою справою, але й разом допомагати захисникам.
Я дякую всім захисникам, всім військовим, які допомагають, які тримають оборону на нашій передовій. І наша команда дякує їм і завжди, хто до нас звертається за допомогою, там з підписами футболки або м'ячі, ми з великою щедрістю допомагаємо їм і ніколи не відмовляємо. На рахунок вболівальників, це дійсно, я скажу, велика підтримка для нас, і амбіції, енергія, і вони завжди наш дванадцятий гравець, і вони завжди підтримують, щоб ми допомагали Збройним силам.
Партнерство із Save Ukraine Now дракони задекларували ще два роки тому, адже координаційний центр, створений у перші дні повномасштабного вторгнення, забезпечує передусім потреби підрозділів та батальйонів із Прикарпаття. Тож у тісній співпраці разом із генеральним партнером клубу уже не вперше допомагають закривати нагальні запити та потреби військових.
В першу чергу хочемо подякувати нашим болівальникам, що вони долучилися до цієї ініціативи і своїм бажанням відвідувати домашні матчі Е, Вони придбали абонементи на сезон і квитки на домашні ігри. Це була значна сума, е, більше п'ятдесяти тисяч гривень, за яку ми могли м, долучитися до такої гарної ініціативи. Окремо хочемо подякувати будівельній компанії «Вертикаль», е, тому що вона нам дала можливість м, продовжувати функціонування в цьому році, і вони так само сприяли цій ініціативі, і е, спільними зусиллями ми змогли це реалізувати.
До слова, цю акцію дракони присвятили річниці клубу. двадцять п'ятого жовтня урагану виповнюється двадцять три роки. Урочистостей, кажуть, не планували. Натомість соціальною місією хотіли вкотре подякувати тим, хто на передовій боронить країну. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.